Привіт усім, хто хоче правильно навчитися писати цифру два. Спочатку ми спробуємо прописати елементи, з яких складається цифра два, а вже потім напишемо і саму двієчку. Ну що ж, починаємо. Починаємо прописувати перший наш елемент з цієї точки. Торкаємося верхньої сторони, правої сторони клітинки і потім вниз. Другий елемент двійки – це хвилька. Подивіться, будь ласка, звідки ми починаємо її прописувати. Ось і все. Ще раз дивимося. Вверх, вниз, вверх. Зупинилися. І зараз ми спробуємо прописати двієчку. Подивіться, будь ласка, наш перший елемент. І потім відразу прописуємо хвильку. Ось так. На останні двічки я зміню колір, і ви побачите нашу хвильку. Ось так само, як і в попередньому рядку. Подивимося на всі наші рядочки. Ось як чудово в нас вийшло. Бажаю успіху вам усім!